Попри повітряні тривоги та постійні обстріли міста, в Одеській мистецькій школі не припиняють виховувати майбутніх зірок світової сцени. Тепер навчанню маленьких музикантів сприятиме надсучасне фортепіано Steinway Essex. Його школа отримала в подарунок від президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». З подробицями Олександра Ченкова.
Новий навчальний день для вихованців мистецької школи починається в укритті. Ворог вдарив по місту балістикою. Однак щойно пролунав відбій повітряної тривоги, свої вміння гри на фортепіано спішить продемонструвати Микита. Хлопцю всього тринадцять і дев'ять років він займається музикою. Каже, це закономірно, бо народився в сім'ї музикантів. Новий інструмент, що з'явився в мистецькій школі, учню дуже подобається.
Він не розігран. Якщо на ньому буду грати много людей, то тоді він буде дуже гучно грати, класно. Він дуже відрізняється від там, любого другого інструмента, звучний, дуже класні клавіші.
Це сучасне американське фортепіано Steinway Essex, яке президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» подарував Одеській мистецькій школі номер один. Освітній заклад нині виховує чотириста тринадцять учнів. Деякі з них вже виступили на найбільших сценах міста і країни. Десятирічна Луїза точно знає, чому обрала музику.
Мені подобається музика, тому що із нею можна, по-перше, імпровізувати та створювати щось нове, щось цікаве. Та, по-друге, можна ось будь-яку мелодію переносити у музику та грати.
Проєкт для мистецьких шкіл і палаців юнацької творчості президентський фонд Леоніда Кучми започаткував понад десять років тому. За цей час десятки закладів у різних куточках країни отримали найкращі фортепіано відомого американського бренду.
Це дуже велика честь для нас, і ми пишаємось цим, бо ми розуміємо, що сімдесят п'ять шкіл України отримали такий подарунок. Сподіваємось, що саме цей інструмент, такий якісний, розкішний, красивий, буде наших дітей спостерігати на нові досягнення, творчі.
На Steinway Essex навчаються маленькі музиканти всієї країни – Києва, Хмельницького, Львова, Дніпра, Харківщини, Житомирщини, Чернігівщини, Кропивницького, Івано-Франківська. Це й не перший інструмент, подарований фондом Леоніда Кучми Одесі. І тепер ще більше юних віртуозів зможуть навчатися на унікальному інструменті.
В системі підготовки майбутніх музикантів неможливі паузи. Неможливо відкласти На потім чи на після перемоги. Для нас дуже важливо, що Одеса з її особливими, неймовірними традиціями виховання виконавців і музикантів світового рівня продовжує це робити і зараз, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Окрім інструменту, в Одеській мистецькій школі презентували й новий навчальний клас на честь колишнього директора закладу, композитора Юрія Знатакова. А ще відкрили концертом культурологічний проєкт. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти, I C T V, Єдині новини.